Велика Корениха. Коротка історія. Велика Корениха – особливий мікрорайон Миколаєва на правому березі Бузького лиману. Хоча входить до складу Заводського району, здається, ніби це окреме місто, особливо коли ввечері неможливо звідти виїхати. У XVIII столітті тут мешкали ногайці, а місцевість мала назву Караньякір – Чорна балка. А ще на французьких картах поселення позначено як Кінське поле. Згодом виникло українське село з церквою, школою та млинами. Корениха має і велике археологічне значення. Тут знайшли залишки давньогрецького поселення, яке входило до складу Ольвії. Кераміка і знаряддя для рибальства свідчать про життя понад 2000 років тому. До 1996 року Корениха була окремим селом, а нині це спокійний мікрорайон з приватними будинками і мальовничими краєвидами, один із найатмосферніших куточків Миколаєва. На цьому поки все. Обняв, припідняв.